Клас, я так по вулиці ходив. Радіомастер. Так, відкриваємо. Може, тут мільйон баксів. Клас. О, мені вже подобається цей кейс. Кармашек. Ось так виглядає апаратура. Так, так, оце антена. Без антени вмикати пульт не можна. Це пульт Radiomaster Boxer з вбудованим E L R S передавачем. Оце, я так розумію, захист для транспортування. Дуже масивний такий. Дивіться, яка краса. Клас, такі повнорозмірні, такі великі стіки. Дуже приємно підпружинені. Це так звані датчики Холла, я так розумію. Так, тумблери працюють. Ага, це три позиційні.